Це страшна гра.
Страшна гра, любі друзі, на ваших екранах. Сьогодні ми будемо грати в страшну гру. Вона така страшна, дуже сильно, але вона з таким, знаєте, нюансом є, таким невеличким нюансом. Подивимося, що це за нюанс. Але буде страшно, але з нюансом. Тому е, починаємо. Так, завжди. Мені треба роздуплитися взагалі з управлінням, бо туторіала, на жаль, нема ніякого. Чи є завжди? Чи може він був у меню, я не почитав. Ай, ой, ескейпа нема. Рація не робить. Ну, такий собі малюнок. А гра, коротше, я так розумію, ну, не розумію, вона виглядає малобюджетною, так скажімо, тому тут навіть малюнки не особливо такі прям про, про, пропрацьовані, що капець. Здрасте. А зачин... <laughs> Це було страшно. Ой. Ігра, начебто, ну, я рецензії дивився на неї, я, ну, саму гру, звісно, не дивився, щоб мені якби цікаво було. Але я дивився по рецензіям, воно не сильно то й довга, начебто. Може, в нього колки треба повитягувати з пукончика? Я так розумію, треба нам всю, всі кімнати бажано пороздивлятися. Ну, якби іншого вибору у нас то й нема. Один. Кімната number one, maybe. Е, є просто ось червоні, сині. Паскуда. Я просто не розумію, який зв'язок оце з цими кольорами. <laughs> Блін, воно і, типа смішно, і при цьому я всрався, якби. А, тут якась вже кімнатка. Ой, мені треба, схоже, ще буде код знайти. Ну, давай, спробуємо. Ой, юп. Я вас слухаю. А, а це типу, мене як? Вгадай, типу, да? Щось типу такого. Ну, давай оце. п'ятдесят два. Так, ззаді нікого, бо це, ну, такий трюк веселий. п'ятдесят два. Ну, це код чи це номер дверей? Ну, таке намальовано як номер дверей, начебто. Блін, тут ще й спринта, схоже, нема, на жаль. Але, блін, п'ятдесят два. То це мені сюди, може? А, воно взагалі... А, ні. Блін, воно просто ще тут світло таке дебільне. Завжди, ну, п'ятдесят два це, можливо, один з кодів. Ну, це якби не повний код. Ну, таке, як наче виглядає. Ком, типу, йди сюди. Я спробую. А? А знову ти?
Не смішно. А, три. Не завжди. Це три. Ага, стопе. Ось це три. Отут е, все одно у нас не відчиняється нічого. Ні. Тут нічого не відчиняється, просто я пам'ятаю, ось тут був ось один. Один це остання цифра. Отам три була передостання, тобто тридцять один це останні цифри, і п'ятдесят два. Тобто п'ятдесят два, тридцять один, схоже. п'ятдесят два, тридцять один. Ба, який я вумний. Do not open. Не відчиняй. Ну, це ми зараз побачимо ще. Блін, світло через жопу роблене. Ну, вона, ця гра, я вам так скажу, вона коштує, ну, понти прям дуже. Тому вона, ну, знаєте, ціна якість відповідна. Do not open, але я це зроблю. А, я, а, е, а далі що мені тоді? Ну. О, це ось у нас е, <laughs> дружбан, мотоцикліст. Фух, тут уже знову щось якась головоломка для мене дуже важка вже. Do not open, ну як би я й не можу відчинити ці двері. Треба повертатись, мабуть, тоді назад. Мене оце ось чувачок якось корьобить. Чо він, ну, він прокидатися буде? Привіт. І ось сюди я також зайти не можу. Це що вже, кінець гри виходить? А, завжди, завжди. Е, диви. Знайшов, тут була хованка за картиною, виявляється. Так, і ось двері ці відчинилися. Е, ю, ти зробиш це. Ой-ю. Що, що? А, це типу я відчинив двері і всадив їй. <laughs> Чи типу, чи що? Ну вибачте, я не хотів. Я не думав, що воно так тут зроблено дуже хитро-мудро. Ой, коридори. Тут шептуни. І оце зараз... Ну оце, оце шептять оці ось силуети. Понял. <laughs> А за, а які мені дверки? В ці я не можу? Ні. <laughs> Ні, завжди. А, зачинено. Добре, тоді в нас тільки сюди хід. Бо я думаю, ми за мотоциклістом цим побіжимо. Блін, тільки не кажіть, що це лабіринти, бо це... А, ні, не лабіринти. Ключ і записка. Блін, ззаді мотоцикліст оцей. Не, в мене... <laughs> В мене некрасива джопа, так що йди отсюда. Вже шишечка задимілася в нього. Так, все, йдемо далі. Тут ми відчинили. Здрастуйте, здрастуйте. Ви мені показуєте направлення. Блін!
Audio Jungle.
А куди мені? Ну сюди, мабуть. Він біжить за мною. Блін, лабіринти вонючі. Я ненавиджу їх. Ну тут уже стрьомно. Ой, йди в сраку. Все, до побачення. Отут уже стрьомнувато було. Це його кент, навірно. Це брательник, мабуть, його, мотоцикліста отого. Що ці кулаки в сраку запихають усім, я не <laughs> розумію. Диви, блін, з турбіною прям. Ти що там, наверно, таке під капотом така, блін, звірина. Блін, тут в мене змішані прям почуття зараз дуже жорстко. <laughs> Тому що тут і моментів веселих вистачає, і при цьому, блін, реально стрьомно, тому що я думаю, я чисто ржать буду тут. Але ніфіга, тут реально можна і какнуть трошечки. Крематорій. Оце в крематорії також зазвичай роблять дуже прикольно. Ух, йо, понімай. Ух, йо! На цьому все, мені годі, мені вистачить. Так, отут уже якась, бачите, підлокація мене. Ні, ну прикольно, диви. Романтично зробив мені, ключик є. Візьмемо ключик, давай. Мотоцикліст нас ось чекає з е, ліп, е, пелюстками е, цих троянд. Ну, начебто там нічого такого вісімнадцять плюс не було. Не застрелили. То, знаєте, солю стріляють, а це просто одної каміниної солі такої плотної. Ні, це вже, оце вже щось якось мимо. Ну, мені, коротше, не, не треба біля цього ліжка ставати. Е, я взяв просто ключ, але не до кінця розумію, від чого цей ключ. І е, наш е, любовник, він кудись дівся. Хоча це, здається, мені баг, бо якби сусісон нікуди не дівся. А ось, мабуть, звідси. Ключик був. О, довгі коридори, це мені також подобається, блін. Блін, фонарик дебільний такий. Нормально все? Ну я пішов. Ехід. Я назад повернуся, чи мені здається? Новий хід.
Класна гра, мені дуже подобається. Як вам? Отака, знаєте, коротесенька грулька така для розрядочки, е, класична музичка на фоні. І, знаєте, невеличкий час, така перерва для роздумів. <laughs> Я не знаю, що про цю гру сказати. Блін, ну, вона коштує фіг да ніфіга, і вона, ну, відповідно виглядає. Але, блін, вона так зроблена, ну, прям незвичайно <laughs> трошки. Я не знаю такого хорора, щоб можна було прям постріматися жорстко і при цьому ще поржать. Ну, така ось коротесенька грулька, реально, така для розрядочки, і <laughs> без всякого такого там серій, там, великої історії. І нам тут сказали, нема виходу. Все. Це, це отака кінець гри, це нам сказали, що все. Ти нікуди не підеш звідси, ти тут назавжди.